Вправа 689. Серед виразів знайдіть ті, що є тотожно рівними виразу в першому завданні y плюс x у квадраті. Ну що ж, шукаємо серед цих виразів. Можна доданки переставити місцями, і в нас вираз є такий x плюс y до квадрату. Якщо ми переставимо ці доданки місцями, то ми отримаємо y плюс x до квадрату. Так? Ну і тут у нас є ще один вираз, це мінус x відняти y до квадрату. Ми можемо мінус винести за дужки, то це буде x плюс y до квадрату. Ще раз, якщо ми мінус винесемо за дужки, бо від'ємне число до квадрату – це додатнє число. Або це можна записати, знову таки поміняємо місцями доданки, як y плюс x до квадрату. Тобто ось наші два вирази, які є тотожно рівними виразу y плюс x до квадрату. Переходимо до другого завдання y мінус x до квадрату. Ну що ж, тут у нас є вираз x мінус y, x мінус y до квадрату. Тут можна мінус винести за дужки, а якщо його піднести до квадрату, це буде додатнє число, то можемо записати, що це y мінус x до квадрату. Є? Ну і тут у нас є ще мінус y плюс x до квадрату. Так? Якщо ми мінус винесемо за дужки, то це буде y відняти x до квадрату. Так? Бо знак доданків поміняється на протилежний. І ще раз, мінус 1 у квадраті це буде просто 1, його можна не записувати. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, серед виразів знайдіть ті, що є тотожно рівними виразу. В першому завданні записуємо вираз x плюс y до квадрату. І наступне у нас мінус x мінус y до квадрату. А в другому завданні записуємо x мінус y до квадрату і мінус y плюс x до квадрату. Є?